Катя повернулась додому після робочого дня. Сьогодні день був дуже напруженим. Прийшли лекала нових моделей босоніжок, і Катя увесь день з ними розбиралася. Вона працювала технологом на взуттєвій фабриці, одним із власників якої був італієць, тому взуття шили за італійськими лекалами з вітчизняної сировини. Виходило красиво, якісно та доступно. Але все одно для Каті таке взуття було занадто дорогим. Вона з сумом називала себе швачкою без чобіт. Добре, що кілька років тому керівництво фабрики запровадило програму знижок для співробітників. Тепер Катя могла купити взуття і собі, і чоловікові, і синові. До речі, Ігорю потрібні нові кросівки. У нас такі не шиють. А шкода. На вихідних підемо з ним по магазинах. Гроші на це вже відкладені, думала Катя. Як же вона сьогодні втомилася? Спина болить, голова важка. Добре, що сьогодні з роботи відпустили раніше. Данило Андрійович дуже хороший начальник. Він побачив, що Катерина не така бадьора, як зазвичай, і сам запропонував їй піти додому швидше. Тепер потрібно зайти в магазин за продуктами, щоб приготувати вечерю. Ігор обіцяв після школи прибрати в квартирі. Головне, щоб він не почав знову дошкуляти батькові. Останнім часом Ігор зовсім не знаходить з Костею спільної мови. Скільки Катя не пояснювала йому, що тато інвалід і фізичні навантаження для нього небезпечні, Ігор все одно сміється. Одного разу навіть назвав батька неробою. Катя дійсно дуже втомилась. Останнім часом вона почувала себе дуже погано. Втома, апатія, запаморочення. Вона сходила до лікаря і здала аналізи. На щастя, нічого страшного не виявили. Але лікар сказав, що у Каті сильна перевтома. Порадив їсти більше вітамінів, ну і, звісно, поїхати в санаторій. Катерина купила собі вітаміни, але часто забувала їх приймати, а в санаторій вона відправила чоловіка. Кілька місяців тому вона нарешті закрила кредит за квартиру і вибрала один з найкращих санаторіїв для Кості. Лікарі давно радили йому поїхати, але все грошей не вистачало. Половина зарплати жінки йшла на оплату іпотеки, інша – на харчування, одяг, оплату секцій та курсів для Ігоря і на інші повсякденні потреби для сім'ї із трьох осіб. Колись все було по-іншому. До хвороби чоловіка вони будували плани на подорожі, покупку квартири, дачі. Все це залишилось у минулому. Вона згадала той липневий день, десятки років тому.
Костя працював будівельником, а Катя тільки вийшла з декрету і влаштувалася на взуттєву фабрику. Її разом з іншими співробітниками відправили на місяць стажуватися в Італію. Вона з радістю поїхала, адже ніколи не була за кордоном. Через два тижні після від'їзду Катя не змогла додзвонитися до чоловіка. Його телефон увесь день не відповідав, а ввечері несподівано зателефонувала свекруха. У Кості трапився інфаркт, повідомила вона. І він в реанімації. Як так? Я вчора ввечері з ним говорила, не могла повірити Катя. Чому ж ви раніше не зателефонували? Та перегрівся на сонці на будівництві і носив важке, а в нас спека під сорок. Я ж говорила, для нього це не робота. Катя залишилась в Мілані, але після цього її не тішило ні навчання, ні краса міста. Повернувшись додому, вона побачила Костю. Його вже саме виписали з лікарні. Він був блідим, худим, засмученим. Він знав, що більше не зможе працювати на будівництві, а вищої освіти у нього не було. Операція пройшла не дуже успішно і жодного результату не дала. Через місяць Кості таки оформили другу групу інвалідності. Він дуже страждав, цілими днями лежав на дивані, відвернувшись до стіни. «Катю, мені всього тридцять чотири, а я вже інвалід. Навіщо так жити?» – жалівся він. У Каті серце розривалося від жалю. Вона старалася оточити свого чоловіка увагою та турботою. Це був дуже важкий період. Вона забрала трирічного Ігоря додому і тепер розривалася між роботою, садочком, хворим чоловіком і підробітками. Після повернення Катерини свекруха зовсім перестала допомагати, а тільки приходила в гості, щоб покритикувати Катю. Вона допомогла відсудити у фірми, де працював Костя, компенсацію за здоров'я. Але Катя не побачила з цих грошей ні копійки. Батьки вирішили поміняти собі машину, і Костя віддав всі гроші мамі. Собі він купив комп'ютер, вирішивши вивчати програмування, а також дорогі іграшки для Ігоря і кухонний комбайн для дружини. Вона була рада й такому подарункові, адже з ним стало простіше готувати дієтичну їжу для чоловіка. Звісно, Каті хотілося б сказати, що їй також не завадила простенька машина. Було б зручніше возити сина в садочок, їздити самій на роботу і за продуктами. Але вона мовчала, не бажаючи псувати стосунки зі свекрухою. Вона і так відчувала себе винною, що коли з чоловіком трапилась біда, її не було поруч, і його доглядала свекруха. Зараз Катерині знову запропонували поїхати в Італію.
Данило Андрійович, співвласник та комерційний директор фабрики, дуже цінував Катю як співробітницю. Іноді їй здавалося, що він її жаліє. І як би там не було, відрядження до Мілану запропонували перш за все їй. Вона могла взяти з собою сина. Коли Катя тільки заїкнулася про це свекрусі, та зразу розлютилася. Ти в своєму розумі? А за Костею хто буде доглядати? Ніно Леонідівно, я там зможу більше заробити, зрозумійте. А для Ігоря це буде цікавий досвід. А Костя вже давно не такий слабкий. Після операції минуло десять років. Мій син інвалід, і ти прекрасно це знаєш, що в нього бувають напади. Так, у Кості іноді бувають напади, але вони легко знімалися звичайними ліками. Інвалідність чоловікові підтверджували щороку. Катя знала, що будь-які фізичні навантаження йому протипоказані, і вона нічим не навантажувала Костю і вже звикла обходитись без його допомоги. Цілими днями чоловік сидів за комп'ютером. Хоча програмістом він так і не став, а просто грав у ігри. Костя любив довгі самотні прогулянки, смачну їжу, а дієти він вже давно не дотримувався. Іноді під настрій він міг приготувати щось смачненьке з куплених Катею продуктів. Увесь його вклад у сімейний бюджет обмежувався мізерною пенсією по інвалідності. Але, можливо, свекруха таки має рацію, думала Катя. Не дай Бог, ми поїдемо, а з Костею щось трапиться. Ніколи собі цього не пробачу. Вона усвідомлювала, що любові між ними давно немає, а з її боку залишилась тільки звичка та відповідальність. Тому тему Італії вона більше не підіймала. Витягнувши з ліфта важкі сумки з продуктами, Катя відчинила двері своєї квартири. Вона хотіла крикнути, що вдома, але побачила в коридорі туфлі та сумку свекрухи. Настрій одразу зіпсувався. Останнім часом свекруха воліла приходити, коли Каті не було вдома. А зараз? Ах, так, я ж сьогодні раніше прийшла, згадала Катя. За зачинених дверей кухні долинали голоси Кості та Ніни Леонідівни і тягнуло сигаретним димом. Свекруха все життя курила, і їй було байдуже, що Катя просила її виходити на балкон. Добре, що Ігор пішов на тренування і не дихає цим. Катя хотіла зайти на кухню, але почула голос чоловіка. Мамо, Таня просто неймовірна. Вона ж теж лікар, як і ти. Тож нехай Катька їде в свою Італію, а я рік поживу як людина. Синочку, вона ж тут роботу знайшла. Але я все розумію, Роман, дружина тобі набридла. Тим більше твоя Катя мені ніколи не подобалась.
Але, Костю, подумай, як ти будеш без її грошей? Та вона ж з Італії висилати буде. Ну ти як дитина, а якщо вона дізнається про твій роман? Тим більше через рік вона повернеться. Як тоді? Ну, не знаю. Розлучусь. І що, підеш працювати? Ну, чому б і ні? Ну, сину, не сміши мене, засміялася свекруха. Ти вже десять років сидиш вдома. З тебе хотіли зняти інвалідність через рік після операції. Хто ж, як не ти, просив мене допомогти, щоб спокійно жити, не працювати? Ну, мамо, я подам на аліменти. Нехай Катька платить чоловікові інваліду, а квартиру ми поділимо. Катя стояла в коридорі, ні жива, ні мертва. Вона просто не вірила своїм вухам. Хвороба Кості виявилась просто брехнею. Чоловік не тільки не любив її, але й не поважав. За що така невдячність? Катя згадала всі ті країни, які вона так і не побачила разом із сином, некуплене плаття, довгі години на роботі і вдома біля плити. І з очей потекли сльози. Які аліменти, Костю? Та подумай, у тебе син росте. Дивись, щоб ти без квартири не залишився, дорікала синові Ніна Леонідівна. Але квартиру ми точно поділимо навпіл, вона ж у шлюбі куплена. А син вовком на мене дивиться, мабуть, Катька його налаштовує. Сьогодні, уявляєш, намагався змусити мене пилососити. Та його рвесь в маму пішов, не в тебе. Але іпотеку виплачувала Катя. Це легко доказати. Мамо, я скажу Катці, щоб вона їхала в свою Італію, а Таню сюди запрошу жити, а там буде видно. Більше Катя не могла це слухати. Вона тихо вийшла з квартири і побігла вниз. Навіть не чекала на ліфт. Вибігши з під'їзду, вона зупинилась і поглянула. Сонечко світить, дерева зеленіють, біля під'їзду цвіте бузок, мами гуляють з колясками, діти катаються. А ось молода пара виходить з таксі. У дівчини в руках букет. Коли останній раз їй дарували квіти? Мабуть, ще на роботі Данило Андрійович на день народження. Катя рішуче дістала з сумочки телефон. Данило Андрійовичу, я згодна, я їду в Італію. О, Катерино, яка приємна несподіванка. Це правильне рішення? Я дуже радий. Дякую, я теж. Катя радісно засміялася, відчуваючи, як з її плечей звалився великий тягар. Катю, а ви зараз зайняті? Я можу запросити вас на вечерю? Відсвяткуємо цю подію і обговоримо деталі, якось сором'язливо запитав Данило Андрійович. А чому б ні? Весело відповіла Катерина. А потім була Італія, повна сонця, світла, особливих ароматів, красивих людей і смачної їжі.
Були сповнені і щасливі вражень очі сина, а ще були закохані очі Данила Андрійовича. Тепер просто Данила, який часто приїжджав до Каті в Мілан, і через півроку він зробив їй пропозицію. Через адвоката, якого найняв Данило, Катя подала на розлучення. Адвокат пригрозив Кості, що викриє його махінації з інвалідністю, тому Костя не став претендувати на квартиру. Катерина більше не спілкувалася ні з Костею, ні з його родиною. Ігор також не хотів спілкування з батьком. Іноді Катя з жахом думала про те, що могло бути, якби вона не почула ту розмову, і дякувала Богові за те, що він подарував їй щастя, якого вона вже й не чекала.